Ну що ж, це вже, можна сказати так, друга частина. Хоча я не скажу, що це друга частина, це просто а, ще одне відео. Як я казала, ми у Карпатах. Ось. І зараз ми йдемо гуляти з Тимовкою. Підемо до одного джерела, хто не знає, то а, да, у нас тут є дуже багато лікуючих, а, а, типу там всяких джерел. Ну і тому ми зараз підемо до одного із джерел, там поп'ємо водички, і я візьму з собою Тимофійчика. До речі, там десь бігає баранчик. Ми от уже вийшли на двір і йдемо по такій от штучці. Тимофій в мене на руках, йому взагалі суперсько. На дворі, скажу так, ну вже під вечір, да, йде, тому трошки прохолодно. Просто гляньте, яка скрізь краса, ми отак от тут йдемо і дуже добре все видно. Типа гора. Отак.
Якісь зайці.
Ось так ось ми тут йдемо.
Я ж кажу, я ніколи не
Зараз тут наберу водички, ось стаканчик буде мені, а тут пляшечки наберу Тимофію, буде також пити. Зразу цей запах води. Ну що ж, я випила чуть-чуть водички, мені дуже сильно сподобалось, зараз ще дам Тимофію. Чесно, не знаю, як Тимофію зайде чи не зайде, тому що мені то подобається, але Тимофій у нас більш такий розборливий. Тимофій п'є, начебто йому подобається. Так, ну він не дуже багато начебто випив, ну але мені здається, що йому більш-менш сподобалося, тому що він пив нормально і нічого не казав. Ну що ж, ми вже попили воду і зараз будемо йти в місто. Я не знаю, чи я вам ще довго буду знімати. Ну що, познімаю чуть-чуть і все. Ну що ж, я думаю, що зараз я більше не буду знімати, а буду вже знімати, коли ми прийдемо додому. Вам покажу вже, як ми будемо вдома, там поїмо і так далі. А зараз більше не буду знімати на вулиці, тому що дуже сильне сонце і незручно знімати. Ну що ж, всім привіт, як я казала, будемо вже дознімувати вдома. Ми вже <laughs> вдома, як ви зрозуміли. От. Я Тимофія повністю так роздягнула, він був в тому боті е- біленькому. Ось я його вже так от роздягнула. Зараз хочу йому замість того з довгим рукавчиком вдягнути ось таке бодічко гарненьке. Дуже мені воно подобається. Воно легеньке, звичайно, вона на Тимофія завелика, тому що да, це шістдесят два сантиметри, а він всього-навсього десь сорок, сорок п'ять, сорок, ну десь так, коротше, біля сорока п'яти він десь. Такий він. Ну, але ми його носимо як так, воно більш-менш нормальне. Ми його чуть-чуть так, от, знаєте, підшиємо, так от, щоб воно було чуть-чуть меншеньке. Також взяла йому тут поїсти. Я, звичайно, не знаю, що він там буде. От просто водичка. Воно ще тут також є отакий от крекер, думаю, йому також дати. Не знаю, чи він йому сподобається. Набрала, набрала дуже багато пряників, але не знаю, чи він їх також буде їсти. Тут тарілочка, слюняв.
І, до речі, тут в нас ще є ось таке ось насіння соняшника. Дуже сподіваюся, що Тимофій його захоче. Можливо, я йому, звичайно, спробую дати, можливо, він його буде їсти, але я не знаю, побачимо. Думала взяти якусь пюрешечку для нього, сок, там, в принципі, ціни такі, скажу. Ну, чуть-чуть скажу, як на що. Деякі набагато менші, ніж в нас, а деякі, навпаки, більші, ніж в нас. Ну, там просто, як на що, так? От особисто щодо всяких таких сочків пюрешок, я там нічого не знайшла самого недорогого. Ну, було там щось, да, таке недороге, але у нас там є, ну, менш дороге, да? Як я казала, ми у Карпатах, у Східниці, якщо казати точніше. Зараз його одягну, ще також хочу чуть-чуть з ним дещо поробити, деякі процедурочки. Звичайно, для цього трохи пізно, скажу так, ну, тому що ми, звичайно, їх робимо зранку, але бальзам для губ ми не будемо використовувати, просто якимось з тих всіх кремчиків помажу. Це у нас від засмаги, того оце для більш пухкішої шкіри, тому, думаю, оцим от помажемося. Ногтики в нього ще, в принципі, не дуже поки що великі, тому поки що не буду нічого такого робити, просто помажу кремчиком і все, думаю. Ми ніяких там дисків не брали, можна було, звичайно, взяти, але я щось думаю, що, можливо, вони не були б потрібні, але зараз щось думаю, що, можливо, потрібно було і взяти. Ну, коротше, не буду довго говорити. Зараз швиденько його переодягну, не буду вам вже показувати, тільки спочатку чуть-чуть помажу кремчиком, це я вам можу показати. От так, беремо спочатку цю кісточку. Так, зараз чуть візьму кремчику і помажемо зараз чуть ручки. Ось так от. Тут, тут помажемо. Так от щочки. Так, сосочку давай поки тут відложимо. Тут повністю все ось так ось помажемо. І думаю, зараз буду його вже переодягати і будемо їсти. І думаю, що будемо на цьому вже закінчувати наш влог, коли поїмо, тому що також довго не буду збирати, ну, типу, знімати, тому що я вже і так вам там, ну, познімала, да, там на дві хвилини чи на три. Ось, зараз швиденько переодягну його і будемо їсти. Ну що ж, я його вже переодягнула, я казала, воно на нього чуть тут особливо завелике, так, то по бокам більш-менш нормально, чуть рукавчики також великі, ну, але отут повністю, в принципі, нормально, тільки сюди чуть нижче. Посадили його, зараз причеплю ще соску з тримачем. Хоча ми зараз не буду причіпляти, що ми зараз будемо їсти. От, зараз попробую йому це дати, можливо, пряники якісь там дам. Зараз ще слюнявчик одягну. Я слюнявчики не застібала, тому що все одно ми зараз швиденько поїмо і не будемо нічого там сильно це, того просто зараз пряники. Ось це ще зараз попробуємо дати. Спочатку з'їмо це. Будеш пробувати?
Щось йому не дуже сильно сподобалось. Ладно, <laughs> мені, я думала, що йому чесно це сподобається, ну але ладно. Будемо щось інше їсти. Зараз дам йому насіння чуть-чуть, небагато всиплю. Скільки, я не знаю, скільки він з'їсть. Ну, скільки вода, там саме менше, тому що він такого ще ніколи не їв. От, і скільки воду, думаю, йому хватить, він все одно у нас такий пряничка, такого одного, такого одного пряничка. Ще можна такого. І все. <laughs> Це його буде така їжа, і ще водичку зап'ємо і хватить повністю. Зараз дамо. Так. Спочатку водички, потім їжу і потім ще раз зап'ємо водичку. От, нас, нас насправді так ще й пізно, зараз десь вісімнадцята година, біля дев'ятнадцятої, можливо, зараз ми. Зараз я подивлюся. Тимофій повністю все випив. От, тому, мабуть, йому більш давати не буду. Положу поки тут пляшку і зараз будемо куштувати. Тож почнемо ми, я думаю, ми з пряників, а потім вже насіння з'їмо. Так. Зараз дамо Тимофію. Так, зараз тепер це. Тут також все з'їв. Ну що, і саме головне, що я хочу зараз йому дати, це соняшникове насіння. Я взагалі не знаю, чесно, чи воно йому сподобається. Якщо воно йому сподобається, то ми зараз дамо йому, насипаємо побільше. Я ще думаю, що йому має сподобатись, але ну, не знаю, зараз будемо бачити. Так, ну схоже, йому сподобалось. Так, він все з'їв, тому зараз дамо ще цю ложку. Думаю, на перший раз буде хватить, тому що м, також же пряників багато з'їв. Так. Він все доїв. Да, він дуже великий молодець. Я думаю, будемо з вами зараз прощатись, тому що вже, в принципі, нема що зараз поробити. Ось. Тому будемо зустрічатись вже у третій частині. Так що, папусики. І обов'язково ставте, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. В мене тут дуже цікаво, я знімаю не лише про ляльок, хто на мене перший раз дивиться. Ось я знімаю і про коней, і про малювання, і про всякі подорожі, і... Тобто в мене на каналі дуже багато всього. Можете подивитися опис, там все пише. Тому всім па-па. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.